Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся. Мир вам, мир нашій Україні. За словами рабина Крамера, здатність виражати себе словами є центральною не лише для нашої людяності, але й для божественного образу, за якими ми створені. Подібно до того, як Бог створив світ за допомогою мови, ми маємо владу створювати або руйнувати світи та життя, використовуючи слова. Як тільки ми починаємо говорити, ми відкриваємо світу свій справжній характер. Саме з цієї причини Писання приділяє стільки уваги етиці мови. За цією ж причиною, четвертою вимогою щодо тих, хто може війти в намет Господній та поселитися на святій Божій горі, є контроль свого язика, або, як каже Давид, не обмовляти своїм язиком, іншими словами, не пліткувати. Плітки сильно затягують нас. Ми починаємо обговорювати життя дорогих нам людей, вишукуємо надумані проблеми та говоримо про ті речі, які насправді не відповідають дійсності і зовсім не стосуються нас. По причині глибоко засілого гріха в нашому серці ми оцінюємо життя інших по своїх особистих критеріях та очікуваннях від них. Вчора на основі послання до римлян ми побачили, що як обмовники, так і наклепники є у списку людей з перевернутим розумом, що чинять непристойне. Іншими словами, забороняється будь-яка передача злих звісток чи чуток, незалежно від того, правдиві вони чи ні, шляхом передачі їх від іншої особи до іншої або шляхом розповіді неприємних чи шкідливих фактів про іншу. Ранковою росою сьогодні буде Левит. Книга 19.16. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш наставляти на життя свого ближнього. Я Господь. Єврейський термін «лашон хара» – злий язик, означає пронизливе висловлювання щодо іншої людини. Якщо наклеп – це передача неправдивої інформації для завдання шкоди, то лашон хара – злий язик – це переказування правдивої інформації з метою причинити зло. Лашон хара – це передача раніше невідомої правдивої негативної інформації не з метою виправлення чи покращення, а з метою завдання шкоди. Твердження, які відповідають цьому опису, Вважається ЛАШОН ХАРА, незалежно від методу спілкування, який використовується, будь то розмова віч-на-віч, лист, телефон чи електронна пошта, або навіть мова тіла. Вся інформація, передача якої завдає суб'єкту фізичної чи грошової шкоди або викликало б у нього страждання чи страх, і є ЛАШОН ХАРА та порушенням заборони Левит 19.16. У кожного з нас є слабкості, які не обов'язково є гріхами. Одна з моїх основних слабкостей – це невміння конфронтації, що в моєму пасторському служінні часто мені шкодило. Я це завжди визнаю перед Господом, завжди смиряю своє серце перед Ним. Господь неодноразово мені казав: там, де ти слабкий, я сильний. В той же час завжди були люди, які використовували інформацію про цю мою слабкість не на збудування мені та церкві, а навпаки, на руйнування моєї репутації та принесення шкоди церкві. Слова можуть завдати катастрофічної шкоди, часто розриваючи церкві, сім'ї та дружбу. Саме тому, можливо, важливо не лише бути носієм ЛАШОН ХАРА, злого язика, але й його слухачем. Хтось намагається підсунути вам пікантну інформацію. Ввічливо вибачтеся або змініть тему. А ще краще поясніть, чому вам не цікаво слухати. Іноді навіть комплімент в лапках може мати негативний відтінок. Наприклад, брат Василь любить гарно поїсти. Кожен день обідає в таверні. Або дружина Миколи щонеділі приходить в новому платті. Злий язик може бути дуже добре завуальованим. Як там Сергій? О, не питай, я б не хотів говорити про Сергія. ЛАШОН ХАРА не було сказано, але це малося на увазі. Водночас, зауважте, ми зобов'язані повідомити людину про змову проти неї іншої особи. Ми також зобов'язані ділитися інформацією з особою, яка може допомогти особі-порушнику. Наприклад, ви, звичайно, повинні повідомити батьків, якщо їхня дитина гуляє не з тим натовпом. Виявляти самоконтроль над нашою мовою чудово. Це можливо лише за умови, коли ми по-справжньому поважаємо і любимо кожну людину, автоматично викорінюючи негатив і втрачаючи бажання ділитися поганою інформацією про неї. Руйнівну силу негативної мови перевершує тільки благотворна сила, благословляючи мову. Похвала та позитивні відгуки про наших товаришів приносять користь нам самим, людині, яку хвалять, і всьому суспільству. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо досліджувати цю тему. Молимося.
Добрий батько, ми дякуємо Тобі. Дякуємо і дякуємо, дякуємо. Ще за життя. Ми дякуємо, Боже, за ту милість, яку Ти даєш ще нам жити, і можливість. Можливість рости, мінятися, ставати ближчими до Тебе. Я дякую за Твою батьківську любов до нас, тому що Ти не відвернувся, а навпаки, ще стаєш ближчим до нас, Ти ще сильніше прижимаєш нас в цей непростий час до себе, як дитину, яка попала в халепу. Я дякую Тобі, батько. Алелуя. І ми сьогодні, як українці, ми потребуємо, так потребуємо цих Твоїх обіймів. Так потребуємо, щоб Ти крепко тримав нас. Господи, благослови Україну. Благослови кожного українця, де б він не був. Де б він не був. Підкріпи президента, підкріпи військових, підкріпи тих, хто в тилу, підкріпи тих, хто виїхав, підкріпи тих, хто надсилає гроші, підкріпи тих, хто молиться. Покрий, Господи, Твоїми крилами кожного на кожному місці. Ми довіряємо Тобі і молимо про милість Твою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.